Непересічне засідання парламенту. Завтрашній день у Верховній Раді обіцяє бути гарячим. Свій звіт нардепам представлятиме Арсеній Яценюк. На виступ прем'єрові приділили кілька годин. Потому депутати оцінять роботу Кабміну, як саме спрогнозувати складно. Тут думки народних обранців різняться навіть всередині коаліції. Кілька фракцій вже зареєстрували постанову про відставку уряду. Аби подати її на голосування, документ мають підписати щонайменше сто п'ятдесят парламентарів.
Як тільки буде зібрано сто п'ятдесят підписів, я вже дав доручення відповідно апарату, як це буде можливо внести на розгляд засідання Верховної Ради, це буде зроблено без будь-яких перешкод. На даний момент я не підписав, але хочу сказати, у мене є багато питань до окремих міністрів уряду.
Крім того, завтра депутати мають ухвалити останній пакет законів для скасування віз із Євросоюзом. Далі слово за Європарламентом. Саме там вирішуватимуть, чи давати українцям зелену вулицю на безвізовий режим.